Пороходрочери коментують, що я психічно хвора людина. Так, дійсно, я психічно хвора людина внаслідок війни. Я інвалід війни. В мене ПТСР. Я пішов влаштовуватися на роботу, і мене ніде не беруть. Хоча до війни я навчався в аспірантурі, працював на держслужбі, мав оце, як ви кажете, А, Б, В, то я Б мав ранг, і я можу спокійно йти на керівні посади. В війську я був офіцером. Але тут мене беруть, навіть я подаю заяви на самі нижчі посади, і мене не беруть. Не беруть мене в підприємствах приватних, а важкою працею я займатися не можу, тому що це дає на контузії, це дає на психіку, і я можу трошки себе погано почувати. Дякую Фейсбуку, що він дозволяє мені заробити пару копійок з ваших бот-ферм витягнути, тому що ви дивитесь, ви коментуєте, ви пишете ці гадості, і ці гадості для мене монетизуються. Оце все наслідок, оця моя хвороба, наслідок вашого бойового духа. Бо ви не пішли воювати, бо ви засяли, ви тільки вишиванки вмієте носити, і все, що от вас можна добитися. І ви зараз кричите «Залужний», зараз кричите «Порошенко», чи там ті, що навіть забіли, Зеленський і тому подібне. Вони всі багаті, вони всі добре живуть. Тільки я паршиво маю чогось жити. Тільки я вже не буду мати сім'ї, тому що вже всі дівчата ж кричать, що їм треба здорового хлопця, їм психічно хворого не потрібно хлопця. І при грошах треба. Психічно хворий, з малими грошима, безперспективний, поганим бекграундом. Дякую Фейсбуку за ту копійку, яку він мені платить, що я витримую ваші іздівательства.